Народження Голубівки. Давно народилося село Голубівка. Різне воно бачило на своєму віку. Сьогодні тут живуть мудрі люди, які знають багато оповідок, легенд, казок і пісень. Голубівська природа теж особлива. Колись на цій території шуміли трьохсотлітні дуби, осикові хащі дзвеніли смарагдовими листочками, немов справжніми монетами, а під розлогими липами було майже темно. Колись на цій території водилися кабани, лосі та вовки, багато птахів. Десь у приярку села несла свої води піниста річка. У давнину на цих благодатних землях поселився козак Михайло Голуб. Одружившись із сестрою прилуцького козака Терешка Яриною, зажили вони у мирі та злагоді з тутешньою природою. Хати в Голубівці будувалися ліворуч і праворуч від дороги. Почав хутір більшати. Так минали дні, річкою текло життя. Згодом прибували до хутора козаки Січі, оселяючись у цих краях. Ще й сьогодні вулицю, де колись мешкало найбільше січових козаків, називають Козаченковою. Бідніші селяни зводили оселі на околицях хутора, у балках та ярах, за що й отримали прізвища Ярові. І донині в нашому селі є люди з такими прізвищами. Село Голубівка отримало свою назву згодом, яка утворилася від прізвища першого поселенця. Голубовий рід у селі розростався, ставав міцнішим. Однак сьогодні в селі прізвища Голуб не залишилося. Але є інші козацькі нащадки, а в їхніх жилах тече вололюбна кров пращурів. Анатолій Суховерський, село Голубівка.